Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Знайомтеся, це Дмитро. Йому 16. Він спортсмен і фотограф, грає в театрі і навіть вирощує мікрозелень. А ще в своєму доволі юному і безтурботному віці хлопець-волонтер та винахідник.
Ось буквально декілька днів назад от такий крутий, класний, прекрасний дрон доробив.
Незабаром цей дрон поїде на фронт, де вже несуть користь інші винаходи Дмитра.
До мене на днях потрапила станція від Дмитра. Хочу розказати, які мінуси і які плюси. В даний момент мінусів ми ніяких не знайшли.
Любов до мікросхем і паяльника почалася, не повірите, з окопних свічок. Юний українець захотів стати корисним для військових. Разом з однодумцями запустив ціле свічкове виробництво.
Спочатку ми виготовляли так невеликими партіями, потім прийшли на більш такі широкі масштаби, там тисячами. Цього літку десь тисяч 10 за літо ми під зоряним небом по вечорам збиралися, крутили, заливали.
Наші хлопці для того, щоб виготовляти окопні свічки, щоб мати поверхню, столи, де робити, щоб збирати бригади, вони виготовляють отакі столи.
Почалися перископи десь через місяці два після свічок. Перископи, от такий оптичний прилад. Дуже простий, дві лінзи під 45 градусів, два дзеркала. І світиться, і все супер. Ми ще додавали до них монокуляри, то військові бачили там раза в 2-3 далі, ніж зазвичай. Один період часу наші перископи були по всій лінії фронту.
Після перископів почалися зарядні пристрої. Спочатку це були павербанки, обмотані ізолентою. Зараз Дмитро виготовляє потужні зарядні станції.
Моя перша зарядна станція могла болгарку спокійно потягнути. Болгарка в полі, ну це взагалі чудо. Почав зробити другу зарядну станцію. Вона вже вийшла потужніша в 2 рази. Відправив її теж. Дуже вдячні були. Зробив вже знову нововведення. В третій зарядній станції вже інвертор у нас виносний, і вона повністю герметична.
Ну і на станціях Дмитро не зупинився. Нещодавно хлопець доробив свій перший дрон.
Цей дрон мені вийшов по собівартості 13 200 гривень. Думаю, зекономити ще Напряму з Китаю замовити компоненти на 10 дронів.
Гроші на свої винаходи хлопець заробляє колядками та щедрівками. Разом з друзями організовують справжнє театральне дійство. На цих новорічних святах молодь заробила близько 100 тисяч гривень, які, власне, і підуть на виробництво дронів.
А ми прийшли не самі, ми прийшли з козою. А коза в нас не проста, а золота. Де стане, там щастя буде.
Крім того, юного волонтера-винахідника підтримують донатори. Є навіть одна постійна.
У мене є такий, знаєте, щомісячний донатор. Добра жінка, я ще не знаю нормально, як її звати. В неї син помер на війні. Вона мені надіслала за весь період війни вже більше 25 тисяч гривень. Кожен місяць вона надсилає мені по 3 тисячі гривень.
Золоті руки, світлий розум та патріотична душа. Все це про нашого сьогоднішнього героя. Нехай все вдається, юний генію, і нехай донати будуть щедрими.